Мащенко забезпечений.
Ну, один бронежилет.
Це Ні, чого, розгрузка, бронежилет, теплий одяг, поки йому ми відвезли. Немає каски, ну я думаю, що ми за ці 2 дня з ним вирішимо. І так само знаю, що відвозили на Миргород цьому, як? Ні, Мащенкові це стой, Кононенко.
Тоже там його вроді там теж все.
Можна я добавлю те, що я.
А що
Мащенко, Яровий, Сад, Кононенко.
Що Колот не нічого не сказав?
Що він сказав, я ще скажу вам. Що він сказав?
За Міщенка я теж знаю Чорноморського, що я казав, і сліп заводу, що його все, що треба йому.
Каски Міщенка нема.
Кислівка, з Кононенко.
А, Роман казав, що каску не купили.
Бронежилет є, все інше відсутнє. Мащенко Микола Іванович, бронежилет є, все інше відсутнє.
Ну, він казав, і берці.
Це Миргород. Кутир Сергій Миколаївич, Чугуєв, все, бронежилет є, все інше відсутнє. Журавель Михайло Михайлович, бронежилет є, все інше. І так далі. І так далі.
Це ті, що вона возила бронежилет.
Ну так інформацію дають.
Так що за доставку балакати, треба зразу його купити, а тоді вже балакати за доставку.
Давайте, Те питання, що ми вчора піднімали, щоб його оперативно вирішувати. Послідній був дзвонок після нашої наради. Я дозвонився до Кухара. Володя Кухар працював у цьому. Значить, він з чотирьох перших, які були привезені в березні місяці з нашого району. Значить, з Чугуєва їх перекинули в Миргород. Охороняють вони військовий аеродром. Термін 3-4 дня. Всі з Воронків там, ті, що були у Чугуєві, під Чугуєм. Там Башкирівка.
Башкирівка, да?
Значить, їх перекинули.
Ну, це четвертий день нема зв'язку з сином.
Ні, я дозвонився. До цього я не міг дозвонитися. Значить, забезпечення в них слабе. Значить, бронежилет у них є, каски дійсно, тільки що без зірки.
41-го.
41-го року, тільки що без зірки. Значить, бушлата нема в кухара, більше всього хлопців нема, предметів першої гігієни немає, розгрузка йому не треба, він ротний пулеметчик. Значить, треба знайти момент і видзвонити, уточнити, тому що десь з його слів 3-4 дня їх перекидають. Проще нам оперативно вирішити питання, добратися до Миргорода.
Та добратися, так що везти туди? Його треба купити зразу те, що везти. Що ж добратися? Я і зараз поїду тобі. Укидай мені в машину, я поїду.
Ну, я по поводу по Міщенку, вертаюсь те, що Міщенко. Із моїх п'ятьох, крім добровольця Іванова, найбільше забезпечений спорядженням це Міщенко. Я його привозив, одвозив, моніторю, дзвоню, все. Значить, вчора, от як його собирали, я вчора озвучив, що навіть от, казалось би, жіночі прокладки там дуже ефективно себе проявляють в тому плані, що впитують вологу. Умиватися як марш, піший марш, умиватися вони не будуть, тому що все вони несуть на собі, допустим, як Значить, влажні салфетки, вони гігієна. По поводу аптечки, значить, освіта собирала кошти на розгрузку, люди, аптечка, яка є у Міщенка, стоїть порядка 1000 гривень. Це і обезболюючі, це і уколи, і таблетки, і все інше.
Де вони продаються?
Значить, уточнить, я уточню у брата його, де вони що купляли. Значить, розгрузку купляли вони в Лубнах. 400 гривень.
Діло в тому, що аптечка, я вчора дивився передачу, там оце, що вони возмущаються, що їм дають у кульках, каже. Його невозможно, якщо тебе ранило, його в тому кульку не можна знайти нічого. Вони спеціально, що він розкрив як це, і воно все вложено вже, шприц заряджений, все.
Яка вона повинна бути?
Да, а вона в кульках їм дають, а їй каже, невозможно нею.
Так, а давайте повернемося до грошей, може.
Так, давайте я закінчу по своїх, я через що не вчитався письмові, я підправлю ситуацію, тому що я його довивчав ще й сьогодні, хто і де і як.
Да,
Значить, Яременко Леонід Олексійович, значить, починав призваний 25 березня у числі 4 що по району. В Конотопі в учебці був, перемістили у Чугуєв, зараз він вдома. Ну, через 3 дні він не цей. Що є, значить, бажано б каска, тому що каска така сама, тільки що без зірки. Гігієна само собою і бушлат зимою. Так що куди його далі, ну, в принципі. Сулима брався 28.08, Міщенко 15.08. Значить, по здоровикові, значить, вони ще не остаються у Чугуєві. Ну, зв'язок вроде би дозволила Скутерева. Ну, вони разом. Значить, через Скутереву вияснили, тому що в жінки я вечором був, вона зраділа, каже, альокнув і связь прервалась. По якій причині? Ну, в общем, через Кутеря вийти на здоровяка, ну тут теж забезпечення, бронежилет, каска і розгрузки, це все. Всього нема, тому що відціля він пішов так, а там йому нічого не дали. Спичок остається у нас без бронежилета. Той був резервний бронежилет, що нас привезли.
Давайте
А чуєш, я вибачаюсь, а вчора дзвонив він жінці моїй, бо вони десь там той Спичак, казав, що є вже бронежилет.
Хто?
Коли ти з ним общався?
Значить, уточни, він в Полтаві.
Може, він у Полтаві в інституті зв'язку.
Ну, Він, він у неділю чи коли їхав сюди, додому їхав.
Він не оставався в Полтаві. Прямо Ну, я не зустрічався.
Автобусом.
Хорошо.
І казав, що нема бронежилета, а тоді передзвонив учора вечором.
Дай Бог, дай Бог, буде запасний.
Сказав, що тільки надо уточнити.
Якщо в нього є, буде. Хорошо, ну, по цих пісні. По Іванову, ну він житель селища Чорнухи, ну брався він як.
Ну, на сьогоднішній день те, що ми владіємо інформацією, ну, вечором ми ще з ним зв'язуватимемося, він казав, що в нього поки абсолютно все той, він подзвонить, як щось буде.
Просто по Міщенку, Міщенко В Дніпропетровську частина, як там, село, Підогірне. Підгірне. Значить, вони на чемоданах сидять. А іменно по хлопцях, що у Миргороді, Воронківській наші, їх там 7 чоловік, ну вони собі не можуть ідемо знайти, тому що
Велика.
Да.
Багато.
То цим як то зв'язатися і бо 3-4 дні їх перекидають. Якщо можливо, з коштами придбати, довести.
Купувати і Миргород.
Тому що буде вже пізно, так як ми шукали, допустим, того кухара, тому що йде перед.
Ну, п'ять їх в місті, оцих, що забирали в місті, що Мощенко,
Та їх
Миргороді.
У Миргороді вони в місті в одній той, бо я ж там був, я А два, то я не знаю.
Да, Да, вони разом.